На полях жахливих боїв продовжують гинути кращі сини України. І, на жаль, список героїв нашої Бродівської громади поповнюється. Війна обірвала ще одне молоде життя. Під час штурмових дій поблизу Нової Кам'янки Херсонської області, захищаючи рідну неньку Україну, загинув бродівчанин Олександр Валерійович Янюк. Народився Олександр чотирнадцятого вересневого дня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Навчався у Бродівській середній школі номер три. Далі закінчив Тернопільський університет і здобув спеціальність інженера-електрика. А під час проходження строкової служби здобув і військову спеціальність радіомінера. Цей позитивний, надзвичайно добрий, щирий молодий чоловік працював у Бродівському відділенні навчально-інформаційного центру «Львівобленерго» на посаді майстра виробничого навчання. Виконував свою роботу на відмінно. десятого травня дві тисячі двадцять другого його життя докорінно змінилось. Він став на захист своєї батьківщини. Батьки благословили своєю молитвою на фронт єдиного сина, свою надію, свою втіху, свою підтримку. Олександр з честю та гідністю виконував свій військовий обов'язок. Він щиро вірив у перемогу, але, на жаль, тільки з неба тепер радітиме цьому благословенному дню, коли настане довгоочікуваний і бажаний, вистражданий і вимолений мир. У час, коли бродівчани так чисельно зустрічали тіло героя Олександра і проводжали його в останню путь, заплакало небо дощем. Лились небесні сльози, краялись від болю серця рідних. Їх найдорожчий, їх єдиний, залишив їх, став героєм, і пам'ять про нього житиме вічно. Олександр Валерійович Янюк. Помолімось за світлу і чисту душу українського захисника.
Тихіше, люди, слухайтесь мерщій, відчуйте серцем грандіозну зміну. Ми свідки та учасники подій, коли народжується нова Україна. Ми не самі, за нами янголи стоять, і світлі сили нам допомагають, щитом їм служить Божа благодать. Вони атаки темних відбивають.
На усіх рівнях за Україну йде війна. Щоб українець звання гордо ми носили. За право це велике, велика сплачена ціна. Своїм життям його бійці нам оплатили. Тож в кожне серце світло хай зайде, і кожен вибір зробить, проти він чи з нами. Епоха Україна світом йде, вкарбовуючись в пам'ять іменами. Олександр, мужній і вірний син і воїн України. Це ще одне святе ім'я, написане невинною кров'ю віри, відваги і поваги на нашій святій українській землі. Це ще одна, дорогі браття і сестри, українська гордість. Це ще один доказ незламної слави. Це ще один великий доказ великої віри суспільства нашого у нашу перемогу. Це ще один приклад, і він найбільший з того, що я перерахував. Приклад великої і безмежної любові. Любові до держави, любові до сім'ї, любові до кожного з нас. Бо, дорогі браті і сестри, ніщо інше, як щира християнська любов, не переважило і не підтримувало його на тому полі бою. Любов і віра в ту істинну перемогу за правду, за життя, за вічність. Одного разу Господь зібрав біля себе своїх учеників і апостолів. І Він їм проповідував, що скоро настане час. Настане час плачу, настане час горя, настане час того, що Він покине цю землю, Він покладе за нас життя, але настане час великої радості, Воскресіння.
І ця радість обійме серця кожної людини. І ця радість дасть людині жити кращим, вічним життям. Ученики ж і апостоли, слухаючи його, не розуміли, про що він говорить, а казали: дай нам з тобою бути, дай нам нести тяготи ті, що ти несеш. Залишся з нами, і ми будемо будувати царство, але Господь про інше царство говорив. Царство вічності, царство любові, царство вічного життя. Хіба знали апостоли, що йдеться про хрест? Хіба знали апостоли, що йдеться про насмішки, про невинну пролиту кров? Коли б знали, не просили цього. Бо боялися б і сказали би, що чаша, що ти п'єш, нам не під силу. І ці тяготи ми, напевно, не перенесемо, Господи, що ти переносиш. Але Господь мужньо переніс ці тяготи, доніс цього хреста і дарував нам життя вічне. Немов би, дорогі браті і сестри, можна провести нашу паралель. Скільки часу Україна то встає з колін, то падає, то встає, то падає, знову піднімається і віра, надія і любов дає їй сили перенести всяке зло, яке приходить у наш дім. Згадаймо, як кожного разу ми, стоячи під світлим, безхмарним небом, у вишиванках, кладучи руки на серця, або просто стоячи і з вірою співаючи, співали: душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Настав час. Настав час, дорогі браті і сестри, цього вогню. Настав час, щоб кожен з нас положив душу і серце, положив своє життя за свободу, за краще майбутнє, за те, щоб не бути рабами, а вільними для повноцінного життя. Життя того, яке створив людині Бог, бо дав людині волю і вільний розум, щоб чинила так, як бажає за ними, і обирала своє життя так, як хоче його обрати. Новопредставлений убитий воїн Олександр Своїм внутрішнім бажанням не захищав ту територію чи те поле, на якому йшла битва. Він захищав Україну. Він захищав кожне людське серце. Він захищав наше краще майбутнє, наш розвиток нашої держави, зміни у суспільстві, а найперше він вірив, що Україна почнеться мінятися з кожного з нас, як вона почала змінюватися з нього. Бо він показав приклад змін, не боячись смерті, пішов на поле бою для того, щоб ми краще з вами жили, щоб спокій був у наших серцях і щоб нарешті принести тій ненці Україні перемогу. Перемогу добра над злом, перемогу правди над брехнею. Господь кожного разу, коли ми відвідуємо Божий дім або молимось до Нього, звертається до кожного з нас. Любіть один одного, прощайте один одного. Господь звертається до кожного з нас, щоб ми любили один одного як діти, щоб ми ширили любов і несли її в наших серцях так, як Він її ніс. Щоб пропала ненависть, злоба, щоб пропав той гріх, який веде людину до згубності її духовного життя. І паралельно, немов би доповнюючи ці молитви, наші українські письменники також в своїх піснях прославляючи Бога і Україну, прославляючи цей тернистий України шлях, шануючи, дорогі браті і сестри, неоціненну ціну, пролиту кров невинну за наше майбутнє, закликають у своїх віршах, у своїх поезіях кожного з нас найперше, що ми повинні зробити в цей складний час один для одного – навчитися любити. Любити один одного просто так. Бути щиро відданим один за одного. Бажати один одному добра. Викорінити з наших сердець людську корисливість, яка процвітає в нашому суспільстві.
А сказати «вітаю» щирою посмішкою і бажанням серця. Просто так. Не знаючи навіть цю людину і перший раз її бачачи. Допомогти людині в її прикростях. Побачивши когось, хто плаче, підійди і сказати: сестро, а чому ти плачеш? Не плач, все буде добре. Буде гаразд все. Все зміниться. Підтримувати один одного в горі, в печалі. Не за щось, бо ми корисні один одному, а просто так. Бо наше серце наповнене єдності і любові. І саме ця, дорогі браття і сестри, любов, про яку говорить Господь, і наші письменники, якими ми називаємо пророками, допоможе нам перемогти цей час, в якому живемо, перемогти самих себе. І тоді одним ядром безмежності любові наших сердець, прикладом єдності і незламності від малого до великого, від дитини до старшої людини, перемогти всяке зло і доказати. Доказати незламність нашого духу, доказати те, що коли є дійсно єдність і любов, ні нація, ні мова, ні віра будуть незламними. З нами Бог! Зрозумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Ця домовина і цей святий стяг – це є свідчення всієї святості, нашої національної гордості, наших спільних досяжнень, наших втрат і нашого майбутнього. Це найбільша нагорода, якою може бути впровадження людини на останнє місце вічного спочинку вкрита людина. Нехай це буде безмежним даром і вічної пам'яті в молитві і повазі до цього мужнього воїна. А для нас він немовби своїми устами сьогодні промовляє до кожного з нас.
Бо він не один, їх вже багато. Не плюйте, люди, нам в могили своїми повадками. Любіть Україну! Любіть один одного не словом, а ділом. Не говоріть і обіцяйте одне, а виходячи творіть інше. Поважайте нашу смерть, поважайте нашу невинну кров. І хай буде це цінністю. І хай буде цінністю не просто слова, не просто коли ми приходимо і палимо свічки, проважаючи їх в останню дорогу, бо так звикло і так нас навчили, бо це треба з примусу зробити. Або це до цього нас закликає любов. Бути вдячними тим, хто дійсно доказав безмежність своєї любові, віддавши життя своє за кожного із нас, за свою неньку Україну. Єдине, що ми обіцяємо і можемо сьогодні подарувати йому, це вічну пам'ять і щиру християнську молитву.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.